Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете безкоштовно отримати п'ятдесят доларів або тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, майже нічого не вкладаючи. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Bitrue подарує вам п'ятдесят доларів. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за моїм посиланням, нажати на кнопку Claim the Now та зареєструватися, якщо ви до цього не зареєстровані на біржі Bitrue. Після чого ми можемо для зручності скачати її додаток, але я робив всі дії через ноутбук на сайті. Далі ми нажимаємо на кнопку Verify і проходимо обов'язкову верифікацію другого рівня. Тут ми встановлюємо двофакторну аутентифікацію, бо мобільний телефон нам не вдасться прив'язати для українців, тобто просто не приходить код. Після чого ми проходимо верифікацію. При проходженні верифікації заповнюємо всі дані про себе на англійській мові. Потрібно буде скинути їм також скріншот банківської виписки по будь-якій карті та загрузити фото вашого документа з аркушем паперу, на якому пише Bitrue і сьогоднішня дата та селфі обличчя з документом та аркушем паперу. Ось бачимо, що я успішно пройшов верифікацію, перший рівень і другий рівень. Після проходження верифікації має ось бути така зелена галочка і писати Bind. Далі нам необхідно зробити депозит. Нажимаємо на депозит і робимо депозит через будь-яку криптовалюту від одинадцяти доларів. Далі переходимо в розділ Trade і купуємо або ж продаємо будь-яку криптовалюту. Нам потрібно зробити торговий оборот більше двадцяти доларів. Тобто купили криптовалюту, допустим, приміром ікс ар пі або ел ті сі, і продали її на всі кошти. І ми е, виконали всі умови. Бачимо, що ця акція буде діяти до двадцять шостого червня. І за умовами е, вам та вашим рефералам потрібно пройти верифікацію, зробити депозит більше десяти доларів та один трейд. Е, після чого, після того, як ми зробили депозит е, більше десяти доларів та один трейд, ми можемо запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і заробляти на кожному запрошеному другові по чотири долари. Бачимо, якщо ми запросимо десять друзів, то отримаємо максимум п'ятдесят доларів. Далі ми переходимо в розділ Bitrue Partners і копіюємо свій inviting код. І після чого переходимо за цим посиланням і тут вставляємо, тут пишемо свій емейл, по якому ви зареєстровані, тобто свою пошту. І сюди вставляємо свій реферальний код, який ми щойно копіювали на цьому етапі, тобто inviting код. І нажимаємо на кнопку «Отправить».
Далі ми по своєму реферальному посиланню запрошуємо друзів і отримуємо по чотири долари за кожного друга, який пройде верифікацію та зробить депозит більше десяти доларів і один трейд. Після того, як ви зробили ці всі дії, тобто закинули депозит, зробили трейд, ви можете відразу вивести власні кошти. Максимум ми можемо отримати п'ятдесят доларів, якщо ми запросимо десять друзів. Бачимо, що призовий пул обмежений в п'ять тисяч доларів, тобто якщо буде надто багато учасників, тоді вибірково виберуть переможців серед тих, хто виконав умови. В будь-якому випадку ми тут втрачаємо тільки нуль цілих п'ять десятих долара, можливо максимум один долар, зважаючи через яку криптовалюту ми робимо депозит. А можемо заробити п'ятдесят доларів за те, що ми зробимо самі депозит в одинадцять доларів, один трейд і запросимо десять друзів. Тобто умови досить легкі, їх досить легко виконати для вас, і також ви зможете заробити п'ятдесят доларів, запросивши десять друзів, і також ваші друзі зможуть заробити хороші гроші на цьому. Ця акція діє до двадцять шостого червня, а нагороди нам прийдуть через сім днів від моменту закінчення даної акції. Тобто орієнтовно до третього липня нам мають уже бути нараховані кошти. Біржа Bitrue знаходиться в топ двадцять два кращих бірж за рейтингом CoinMarketCap. Я вже з ними неодноразово співпрацював в минулих промо, то вони виплачували кошти регулярно і стабільно. Тому рекомендую вам звернути увагу на цю акцію, оскільки тут досить легкі умови. І ви зможете заробити п'ятдесят доларів, запросивши десять друзів. А також ваші друзі зможуть заробити такі ж кошти, виконавши ті самі умови і запросивши по своїй реферальній ссылці також десять друзів. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.